Добрий день. Сьогодні хотів зняти відео. Такий ось москвич. Ось це. Купив. Тобто людина на металолом хотіла здати його. Ну, я викупив. Тобто такий він страшний, звісно. З одної сторони вроде би страшний, а з другої сторони оказалося, що він, в принципі, ніде й не гнилий даже. Чи його поварили, я не знаю. Тобто він везде цілий. Да? Маленький мій жучок. Хороший, хочете кушать все. Нельзя багато кушать, бо пообсиралися все. Широкі якісь такі колеса. Ну це точно не рідні. Ну, ось такі вмятини, це я їх уже замазав. Ну, хазяїн каже, що це ветки на кришу упали. Тобто і оце сюди якось упали вони. На кришу вони упали. Це вже я оце замазав. Такі от м'ятини. Ну, людина друга там сказала, що це пригали на неї. Тобто я не знаю точно, що, що, що з нею произошло. Тобто всередині. Ну, я салон сейчас, наверное, сним потом. Не потом, а сейчас відео. Подкриваю, бо воно все закрите. Я так позакривав, що. Я вам скажу, такий москвич не сівший. Обично вони такі унилі, сівші, і він такий довольно і уверенно я його тягнув, він так уверенно йшов, не, не шатається нічого. Я маю в виду з ходової, обично москвичі такі, вони, вони всі шатаються, розхлябані, ну, по крайней мере, на яких я їздив. То есть сейчас я відкрию капот. Якби. А документи мені віддали. Бо, бо я думав, без документів, в принципі, точно його прийшлося б здати весь на желізо.
Ну, а документи, я ж кажу, щас подробніше розкажу і разом відкрию капот, все покажу. Тобто ось о, двигун. Ну, хазяїн каже, не знає, що з ним таке. Ну, я пробував, він не прокручується. Ключом даже гарно пробував. Бачите, це вона скільки простояла довго і якби не ушло ні сцеплення, ні це, то есть це я тільки що відкрив. Тому що я ж кажу, що тормоза мене удивили обично. І головне, що тормозять усі. Ага, все, усі тормозять колеса е, равномірно. Газова, типу, установка в неї. Тут, тут видно, ламали ось. Це вже воно просто поржавіло. Петлю зламали, хотіли залізти в двигатель. Ну, розібрати його, люди вже возле двора стояли. Тут даже вода, дивлюсь, затікає, це типу установка. З неї, кстати, я думав, буржуйку можна даже маленьку таку зварити, даже дві. Хто буде дивитися, потім покажу для чого. Ох, тут води натекло, йо-моє. Капець. І, і тут, і тут. Ну, вона реально, я ж кажу, чи поварена, я не знаю. Ніде немає дірок. Тобто розбирали і видно, що у нас так, нічого нельзя без присмотра оставлять, потому що люди розберуть. Ну, я ж кажу, пробував, коробка, сцеплення, гарно. Обично тут ці куліси розбиваються, все достатньо гарно працює. Тут, конечно, понятно, що восстанавливать я нічого не буду тут, це сто процентів. Тобто плани які. Все по возможності обліщу, повикидаю. Ось, кстати, прибори. Скільки, інтересно, тисяч вона пройшла. Ага, тут на нулю. Може, це нова ця штука. Тому що вона сильно гарно виглядає. Тобто тут ще треба подивитися, що тут за запчасті. Якісь релюшки. Печки, оце все. Та що, що продасться, що.
Это самое, а двигатель буду здавати. Може, щось, конечно, і ціле, я ж просто не знаю, що, що з ним. Може, попробую продати, якщо хтось купить. Хоча, мені кажеться, хто його купить. Блок, я знаю, що тут алюмінієвий. Тобто є тут що здавати. Даже рульове дуже гарно слухається, дуже. Просто ось чуть-чуть тільки поворачуєш, і вона вже он поворачує. Тобто я так не сніму. Що мене дуже удивило. Ну і те, що зараз на ту сторону. Главное, техосмотр вона проходила все время до двадцять другого года. Тобто, значить, вона стояла. Ні, до двадцятого, по-моєму, надо дивитися. Стояла, ну, три года точно стояла. Тобто, бачите, тут хтось обезшумлював його. Це й погано, кстати, що. Оце обезшумка, тому що і видно, що там залито, я піднімав там, не буду показувати. Тобто хтось її обработав, залив усе, обезшумив. Там таке, типу, зварене з чимось. А ну перестаньте! Ти чого його душиш? Маленький, а вона бере його більше душі. Ось кицька боліє. Сьогодні купив таблетки їй. Таке понос у неї постійно. Тобто, що я хочу зробити з неї далі? Здавати оце кузов, ну, безсмисленно, це якби ёмкость, так сказати, здорова. Попробую, я ж кажу, облегчити її максимально. І поставити із скутера мотор прямо на, на коробку через шестеренку. п'ятдесятикубовий в мене є. І з нього поставити на коробку. Интересно, потягне воно цей кузов? Ну, скутера мотор. Honda там. Honda Такт, по-моєму. Для чого він мені? Ну, мені треба хоча б, щоб він кілометрів двадцять їхав. Оце викину сидіння. Тут пос- можна буде якийсь лежак такий зробити, щоб можна було лежати. І десь е, на рибу чи десь е, в якесь місто виїхав собі. Ну, тобто місто палатки. Тільки це набагато лучше палатки. Ну, вже исследователь. Безопасніше, ніж палатка. Все-таки машина. За желізом як ніяк. І в скутеру не треба цих всіх буде проводок. Да, в принципі, це все йому не треба там.
Так що такі от плани. Буду сьогодні вже починати, може, не буду. Та більше всього, що не буду. Воду тільки вичерпую. Зараз от тряпкою ви- вимочу. Це воно може тут відкривається. Бач, бачки оце все повикидаю, щоб воно легше було. Хоч трохи. Так що отаке от відео. Так що от такі от плани. А там, якщо буду розбирати, дивитися, ну, сниму, що там. Бо мені самому інтересно, із-за чого ж двигатель так заклинений гарно, що прокручую гайку і ноль. Ну, взагалі не крутиться ні граму. Ну, трошечки генератор чуть-чуть люфтець. Даже генератор не скажу, що сильно убитий. І амортизація хороша, то есть ось нажимаєш, і воно медленно віддає. І, з- і тут же ж так само я провіряв. Тобто не знаю, чи цю машину не доділала людина, чи що. Ну це точно, знаєте, не, не якийсь там мусор. Її, ж- да, її скорежили і, і зробили з неї месиво, як то кажуть. Може, газова установка, кстати, і надо людям, щоб не різати її оце. Та не, я думаю, кому воно надо оце. То есть, розбираю цю техніку. Ще не добрався до циліндрів, газова установка. То знімаю для того, може, хтось комусь треба. Або скажіть, в принципі, мотор, я вам скажу, по тому, що тут нічого, то есть, все. Чуть-чуть. Карбюратор, паук. Може, комусь щось треба. Клаксони, ну генератор мені треба. Даже дивіться, этот самий. Ну, він новий, в принципі. Там не сработані ні кулачки, нічого. І не шатається. Ні, ця штука то шатається, може, вона і должна шататися. А тут тут вроде проверяють. Тут не шатається. Ну не знаю, коров- таке це ощущение, що ця штука нова. Не видно, щоб вона даже робила.
Ну, не знаю, сейчас вскрию, що внутрі. Ну, радіатор провірив. Він ніде вроді не побитий. Тобто я його залив, провірив. Ніде він не тече. Не тріснутий. Ну, по поводу восстановления даже речи немає. Чесно вам кажу. Іди не сиди на сонці. І речі немає. Це. Я їй не казав, що я буду восстанавливати. І судя по всьому тому, що я подивився, сюди і скутера, і мотор не стане. Так що прийдеться його все. Немає місця тут для нього. Так як я хочу, щоб воно на вал було. Та й куди дійсно ця дурниця із скутера ставить? Просто розбираю, кому надо, продаю. А остальне буду потихеньку на желізо здавати. Ось оця балябуха газова. Сейчас сниму головку, подивлюсь, що там. Думаю, що це підржавіли циліндри, наверное. Бо так не видно, щоб щось якийсь стартер, якийсь здоровий тут, нічого собі. То вже треба отсоединити його зараз. Це, наверное, фільтр. Я ніколи не розбирав москвичі. І очень сложно розбирається. Генератор — це вообще отдельная історія. Я не знаю, хто це таке мог придумати. Тобто він тут на один болтик ось держиться, а тут на другий болтик. Да? Що це не можна було насквозь болт зробити длинный? А тут а зробити таке, щоб гайка була вже приварена, чи в якийсь потай заходила. Чи зробіть хоч чуть-чуть шире, ну можна ж, це ж ось колеса, ось. Ось колеса. Сделайте ж ви цю всю ляду шире, щоб в людині був доступ, я не знаю. Та й машину можна було б ширше зробити, но і база вузька, як для такої машини. Хоча б на двадцять сантиметрів. Таке ощущение, що все делалось для того, щоб людина страдала, так як, так як в принципі і зараз. Ну добре, буду далі розбирати. І це ж представте, це я все познімав, я його еле генератор. Генератор це я не знаю, це не дай Бог він десь по дорозі отако зламається. Пол машини треба буде розібрати. Ну то, що воно все не розкручується, ну це понятно, я маю в виду, ото внизу. А головка видно, що тут, мені кажеться, розбиралася. Или просто це нормальний мотор. Я не знаю, чесно. Вскриття я зараз покажу. Так, ну що я розібрав його, він все одно не прокручується.
І стукав, видно даже там пыль. Брав палочку і дерев'яним молотком по поршню, думаю, може хоч якось з місця здвинеться. Ну він ні в какую не хоче. Що можна сказати? Ну не знаю, це крайні. Сама, наверное, хужа машина, яку я именно розбирав по розбору. Вообще наша техніка советська, я- наскільки я знаю, вона тільки плюс у неї, що її можна відремонтувати легко, бо я імпортні робив якби машини. Колись роботу. Ну там важко їх розібрати. Але ж вибачте мене, вони не так часто ламаються, як, як оце ця вся техніка. І судя по тому, по тих, не знаю, видно чи ні. Тобто він немало так пробігав, і тут выработка є така. Другий ремонт. Тобто такі от діла. Я ж максимально невдобно. Ось головка ця б'ється сюди. Е, патрубок мішав, я не знаю, я часов три, наверное, виколупував цю головку оттуда. Ще ж так хотів, щоб ну, ніде її не поцарапати палками разними. Можна було б, звісно, монтировку і подвернути, да і все. Подивіться, яке все це лі- литьё, ну наче топором хтось виробив. А взагалі дивлюсь, так поремонтував, подивився, ну подгонка, звісно. Що там говорить, совєтське, як то не крутіть, воно так є вже. Сруть багато Запорожець. Ви що, Запорожець отремонтувати в мене колись був. Його в полі можна мотор скинути і другий поставити. І з коробкою, з усім. І підлізти удобно. Тут, ну, взагалі не. Я не представляю, як там знімати мені прийдеться це цю всю. Як його взагалі зняти? Ну, все одно я якби різати його буду. Думаю, наверное, з крила поспилюю. І обріжу. Ну, коротше, я сниму потом. В дальнейшем щось буду друге придумувати. Мост есть, коробка. І можна буде щось придумати, колеса. А поки треба буде якось його відкрутити. Ну, це вже я живу, я <laughs> за, за, надоїв мені вже за, за ці дні. Ковиряюся в ньому. Крайне неудобна машина. Не, я не знаю, я не по, посочувствую тим людям, які вообще, ну, в кого ця машина і як її ремонтувати, я ж кажу, сам генератор і все. Ну я не знаю, це просто ужас. Так що ось я так розібрав трохи. Ну те, що розібрав.
Ну, кстати, головка, да, головка. Чогось клапан один відкритий. Тут впускний, а все випускний відкритий. Ну, обычно, як знімаєш, то вони должны розслабитися, так сказати. А ні, вони ж, получается, тут нажимають, тут трохи друга система. Вполне возможно, да. Ну, головка сказать. Прямо там така якась. Ну, я ж кажу, наче топором хтось вирубав. Плоскость, конечно, есть така якась. Ну, її по-любому, если, если б, например, Боже упаси, конечно, я б собі це все робив би, то я б, конечно, її попробував би якось шліфувати на чомусь плоскому, я не знаю. Видно, що сідла, не знаю, на камеру не видно, там не самі лучші сідла і клапана. Тобто цей мотор повидал, так кажуть. Так що дивіться, карбюратор вроде бы нормальний. Це нормально вроде бы. Кулачок не шатається, нічого. Здрасте! Ось. Таке. Тобто дивіться, може, комусь треба сьогодні. Напишіть, бо буду здавати. І багато добре время суток. Що ж, продовжується екзекуція москвича. Чесно, я вам скажу, я в шокі, наскільки він зберігся це. Я просто самі ось подивіться. Без коментарів, як кажуть. І так як я й говорив, що тут ходова, ну я не знаю, як показати. Вона взагалі не, не грама не люфтить, нічого, ні шарові. Я й дивлюсь, що там почти зазора нема між циліндром і поршнем. Ну, выработка еле-еле пальцем чувствується. Даже видно, що воно чи нове, я не знаю, ось о, тяги ці хтось міняв. Ну я ж говорю, ось о, я одною рукою не сніму. Я ж обично це холодець, скільки я їздив на москвичах, а ну ні разу не ремонтував, тобто опыта взагалі не було. Так мені давали там прокататися. Це корова на льоду, холодці. А це коли мене тянули його, він дуже-дуже уверенно йшов. Оце єдине, це тут резинка бачу, вилізла це. Реактивна тяга, чи як їх там називають правильно. Бо в Жигулі, по-моєму, такого нема.
Тобто нічого не розбито взагалі. І що я зрозумів, що в мене ключа немає. Колеса відкрутити. Зараз буду варити. Ключа і відкручувати, поки не. Поки він на- нагружений. Вон там теж, <laughs> кстати, ріжуть машину. <laughs> Так що ця штука заразительна. Такий герметик. І такий, ну, бронь, броневик. Реально. Мурка, ти теж прийшла подивитися. Так що зараз тормоза, це все розбираємо, відкручую колеса. Ось. О. Подивіться на крила. Ну я говорю, вони. Це для когось, я ж говорю, був би донор. Оцей фартух, це я трошки його погнув. Тобто він реально цілий. Чи він стояв у когось, я не знаю. Просто в салоні подивіться. Там ржавого ніде нема нічого. Це не то, що там, я його не хочу взагалі, він мені не нужен, це я сразу скажу. Як, як машина отак, щоб його там відремонтувати чи ще щось. Ну, то, не знаю, якби в мене був Москвич, дійсно, хоча я ж кажу, дуже не понравилось мені його розбирати. З Жигулем Запорожцем у мене був Жигуль, Запорожець. Запорожець то взагалі, я ж кажу, там можна дуже легко ремонтується. Ну, резина така, знаєте, пойдет. То есть сюда подставлю колодки, подниму його і буду різати морду, щоб вона на весу трошки була. Щоб оце обрізати, щоб воно, коли ріже, щоб не зажало. Щоб легше двигатель було викинути отсюда. А що буде з, з цим ёмкостю, ну, побачите, хто буде дивитися, побачите. І з мостом буде ще. Кузов отей, отей кузов, що з того мотоблока, поставить на мост, а на кардан уже із скутера через зв'язочку прямо поцепить і тр- вилку з'їжджати чи ще з чогось. Тому що мені по-любому треба якийсь транспорт, щоб в ліс е, їздити по дрову. По-любому. А це, <laughs> ну я не знаю, десь правильно людина одна сказала, можна щось сохраняти, дрова або ще щось. Просто оставити цю часть. Або <laughs> передні колеса ось до осей зробити, щоб воно як типу як. е, Ну ви поняли, щоб зробити з нього Як на тачку делають. І замість заднього моста поставити туди. А тут зробити прицепне таке і дом на колесах. <laughs> Цепляй до того мотоблока, він буде легкий і тяни куди хочеш. Хоч, е, як кажуть, невеличкий домик, но свій. Так що буде інтересно, я думаю, якщо все буде хорошо. Надо в брата піти взяти здорову болгарку, бо своєї дуже важкувато. Вона ріже. Слабенька яка. Так що зараз буду ключ варити, потім, якщо що, щось подсниму. Так, ну я думаю, на сьогодні хватить, бо вроді би отакі от мелочі, да? Ключа то не було, прийшлося ключ такий варити, готовий. І укріплять, бо там так колеса були зажаті, я не знаю. Чи гідравліку їх зажимав. Ну і таке вже, думаю, разом. Це на, на дорозі понаходив. Думаю, якраз позаварюю. А саме головне, що донкрата то нема, думаю, давай шукати в машині. Находжу домкрат, ну я не знаю, він просто пропелером був отако, пере- як спіраль. Чи він зложився? Та я його рівняв. Коротше, такі от мелочі. Такі от мелочі займають дуже-дуже багато времени. Поставив все його на колодки. Я думав, тут дискові тормоза, а тут, оказується, барабанні. На сьогодні хорош, бо вже напекло мені тут на сонці. Він якось даже так красивіше. Без тих щитків, так наче солідніше. Так що таке от відео. Кому цікаво, далі буде.